Олена Пчілка – це найвідоміший псевдонім письменниці, хоча в неї їх було 44. Одна з дочок писала про маму, що Олена Пчілка – псевдонім, що мама придбала собі, як була ще зовсім молода. Тоді молоде подружжя, наші батьки, жили в Звягелі, на Волині. Там часом Ольгу зовуть Оленою, що мама дуже захопилася збиранням етнографічного матеріалу, то наш батько казав, що вона як тая пчілка працює. Та й все життя мама любила пчіл. Ці комахи подобалися їй як символ невсипущої праці для загалу. Мама, де жила довгий час, то заводила пасіку, хоча б 3-4 вулики. То не задля якоїсь там вигоди, просто їй подобалось спостерігати тую доцільну метушню комашок і сам буколічний вигляд вуликів. Ця жінка була надзвичайно працьовитою, що дійсно прирівнювалась до невтомної бджілки. І дуже влучно сказав про Ольгу Петрівну в одному з листів до неї Панас Мирний: «Нашим нащадкам доведеться оцінювати вашу щиру працю народною поговіркою: родюча, як земля, а робоча, як бджола».